Як Данило Гетьманцев підступно вдарив в спину Володимира Зеленського. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу прокоментувати певні економічні новини, а саме висловлювання Данила Гетьманцева, голови Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової політики там і так далі. Там така довга назва. Але розпочати я хочу з анекдоту. Знаєте, ще такий старий радянський анекдот про те, що приходять там до директора колгоспу з ферми, кажуть, нас кури дохнуть. Той подумав, подумав, каже, та дохнуть. Каже, а ви повісьте трикутничок на папірчику над, над курятником. Ну, ті повісили, приходять через пару днів, кажуть, кури продовжують дохнути. Каже, та, а ви трикутник повісили? Повісили. Каже, ну ви візьміть кружечок, намалюйте, замалюйте його зеленим кольором і теж повісьте там. Ну, ті так і зробили, через тиждень приходять, кажуть, ну, все, кажу, кури всі подохли. Каже, та, а в мене ще так багато було хороших ідей. Так от, з приводу хороших ідей, що сказав Гетьманцев? Гетьманцев сказав, що інвестняні, індустріальні парки та інші інструменти не приносять результатів. Хіба може брехати голова Комітету Верховної Ради? Цілий голова комітету від найзеленішої в світі партії «Слуг народу», правда, не українського народу, але він же ж не може брехати. Але ж Володимир Зеленський особисто з величезною помпою представляв кожну ідею. Інвестиційні няні – це ж класні ідеї. Індустріальні парки, от щоб було класно, як у всіх. А Гетьманцев бере і цинічно це все розтоптує. Каже, воно не працює, не приносить результатів. Більше того, Данило Гетьманцев замахнувся на святая святих. Він найбільше розкритикував Міністерство економіки. Чому я кажу святая святих? Тому що наша міністерка економіки, яка є також першим віце-прем'єр-міністром, Юлія Свириденко, яка підписувала угоду про надра, між іншим, і яка вважається протеже Єрмака, що Єрмак навіть хотів її зробити прем'єр-міністром. Так от, Данило Гетьманцев розкритикував найбільше саме Міністерство економіки. Каже, воно взагалі погано працює, а в деяких місцях взагалі не працює, а інвестиційний клімат в нас просто жахливий, ніхто до нас не йде, і ми не можемо показати жодного позитивного результату. Це було б смішно, якби це не було так сумно. І це показник того, знаєте, що можна нахапатися розумних слів, прочитати там декілька заголовків на трускавецьких курсах там з сінгапурського економічного дива, до прикладу, і те, як Лі Кван Ю використовував там інвестиційних нянь і для чого вони взагалі були призначені. Потім вийти, як мавпа, сказати, от інвестиційні няні, ми все покращимо і так далі, а воно щось не їде. От, от парадокс.
Чи якось інакше можна сказати, коли ми говоримо про зелених слуг неукраїнського народу. Також на букву П, але не парадокс. Якось так. І ви знаєте, якщо повернутися до анекдоту, з якого я починав, з того малювання квадратиків, малювання кружечків, ну то це ж в принципі виходить так, що в нас є якийсь умовний директор колгоспу, голограма Голобородька, яку нам дуже гарно розпіарили, яка сказала, що вона вирішить всі наші питання, тому що там, я не знаю, над свинарником повісить кружечок, над ще чимось трикутничок, над маслоферм, над маслозаводом там чи ще чимось ще щось повісить. А якщо трактори перефарбувати, то вони настільки ефективніше почнуть працювати і менше дизеля з'їдати. І ще багато-багато всякої дурні наговорив, а українці такі всі спостерігають, ну він же ж з розумним виглядом розказує, так, так. Ну і по телевізору його показують, так, так. Ну хіба би він міг нам брехати? І отак ми сидимо, чи не сидимо, чи стоїмо, і чекаємо, поки остаточно всі кури здохнуть. Якось так. Стосовно а, фанатів Зеленського, я їм скажу, ви не переживайте. Гетьманцев б'є не Зеленського. Просто підготовка до виборів відбувається абсолютно різнобічно. І в них там, серед зелених слуг неукраїнського народу, також є певна штовханина плечима. Не всі там люблять Єрмака, Гетьманцев близький до Сівковича, і може він себе там вважає також високим по статусу, ну може й навіть не нижчим, ніж якийсь завідувач ларьочків по всьому Києву, який там хабарі носив Палатному там чи ще комусь. Тому ця внутрішньовидова конкуренція, вона на персону номер один ніяк не впливає. Але насправді ж ви задумайтесь, в якій ми катастрофі знаходимося. Причому в цій всій економічній катастрофі, коли вже навіть представники зеленої неукраїнської влади самі говорять, що їхні економічні ідеї взагалі не працюють, хоча були голосно, пафосно розтиражовані, ми в цих всіх умовах під час повномасштабної війни ще й реалізовуємо повний розпродаж української землі і надр. А в деяких місцях навіть не розпродаж, а взагалі не зрозуміло що. А які результати будуть? От як ви думаєте, от якщо ця політика буде реалізована до кінця, припустимо, буде зараз якесь перемир'я, що буде через десять років з економікою України? Чи зможемо ми нормально жити в Україні? Чи зможуть нормально жити в Україні наші діти, наші внуки? Та то далеко, нащо про то думати? Чи як <laughs> у нас в дитинстві казали, хай коні думають, в них голови великі, а ми думати не будемо. А нащо думати? За нас подумає телевізор.
Якось так. І попри спробу пожартувати, насправді від цього наша національна катастрофа українського народу меншою не стає. Без наведення ладу всередині держави ми нічого зробити насправді не зможемо. А коли ми говоримо про економіку, то треба розуміти, що немає жодної книжки, національної книжки, в якій би ми могли прочитати, до прикладу. А як насправді там, я не знаю, стали багатими шведи, як насправді стали багатими норвежці. Ми можемо прочитати Лі Кван Ю, там про Сінгапур, але м- самого прочитання без розуміння економічних процесів, без розуміння того, що в основі багатства завжди лежить, лежить виробництво високої доданої вартості, без розуміння того, що написали всесвітні вчені, в тому числі лауреати премії з економіки, яка є аналогом Нобелівської премії з економіки, в своєму листі Горбачову, як вони наголошували на землі, на надрах, на тому, що це все треба зберегти, для того, щоб отримувати максимально велику економічну ренту до держбюджету і в такий спосіб створити більш сприятливі умови для нашого бізнесу, не душити його податками, тому що в бюджеті і так були б гроші, бо в нас трильйони в надрах. Прошу про інформаційну підтримку, вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, читайте маніфест руху Українська сила, поділяйте те, що там написано, виходьте з нами на зв'язок, пишіть на вказану електронну адресу. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.